Добрий день, шановні криптодобродії! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні в огляді буде проект, який зробив, мабуть, студент або і школяр, тому що він досить простий і має назву Wheel of Gold. Колесо, золоте колесо, іншими словами. І він має назву Unlimited Cloud Mining. Реально і дослівно, що начебто безлімітний хмарний майнінг. Ну, по-перше, це не майнінг, а це просто кран. Людина не знає, що таке майнінг, що таке криптовалюта, і що майнити USDT не можна. Мабуть, він і не знає, що таке Proof of Work. Ну, про це не будемо, я просто продемонструю те, що можна трохи заробити, і поки він працює, я зобов'язаний розповісти вам про це, і поїхали. Тиснемо на Go Claim. На самому початку вам треба буде зареєструватись і створити, власне, маленький мікрогаманець FaucetPay. Посилання буде під цим відео на реєстрацію на цьому сайті, а також на цей мікрогаманець, тому що даний проект працює лише тільки з ним. Так, і, значить, після реєстрації ви будете заповнювати поле лише ваша електронна адреса і нічого більше. Після реєстрації на FaucetPay. І лише потім вже будете заходити на це посилання. Воно буде другим. Тобто перше – це реєстрація на FaucetPay, друге – реєстрація на цьому золотому так званому колесі. Як бачите, тут є два варіанти: Cloud Mining і Hosting Mining. Тиснете Cloud Mining USDT Mining, ніби, начебто. У вас буде капча. І саме головне, саме основне – це великі літери. І тільки. Я не знаю чому, ну, точніше, знаю, у мене Caps Lock натиснути, це я за звичкою натискаю. І, значить, ну, скоріш за все, просто скрипт так людина прописала. Але це ще не все. Якщо ж ви зробите декілька, ну, пробіл, і у вас буде знаходитись, наприклад, тут саме курсор, побачите, що відбудеться. Тобто, ну, нічого не відбудеться, буде помилка, failed, invalid anti-bot.
Чому? Да тому що просто непрофесійно зроблено, але з цим можна впоратись дуже легко. Значить, ще раз, обов'язково лише після останньої літери у капчі, яка буде кожен раз різною, ви в жодному разі не штовхайте його далі. Тобто, якщо він знаходиться тут, обов'язково повертайтесь назад, і тільки за такої умови ви зможете отримати деякі копійки. Claim now. І, як бачите, 25 тисяч десятитисячних, ну, цифрового долару, назвемо це так, ви вже отримали. Приблизно як і на багатьох інших кранах, він нічим майже не відрізняється, лише тим, що кожну хвилину ви можете до нього звертатись, і начебто він безлімітний, але десь я бачив інформацію про те, що є, це реклама у нас, певний ліміт, начебто 1000 натискань, звернень по-іншому до цього крану. Ну, це дуже багато, тому що навряд чи хтось буде сидіти цілий день і кожну хвилину звертатись для того, щоб отримати якісь копійки. Ну, а можливо, у кого є час, саме цим і буде займатися. Після того, як минає 60 секунд, тобто одна хвилина, ви повторно можете тиснути. Як бачите, знову нова капча. Знову ж таки, я за звичкою, я забув, що в мене натиснуто Caps Lock для того, щоб простіше все це було робити. Підтверджуємо, що ми не робот. І чекаємо. Бачите, тут повторний таймер. Для чого, не знаю. Можливо, для того, щоб поки ви впорались тут із цією капчею, тиснете. І знову ж таки, ви отримали повторно. Якщо ж переглянути на самому гаманці, зараз я його оновлю, останні там два платежі є. 50% реферальна система, теж є надходження від рефералів. Їх не так багато, мене наче 4 людини. Я лише другий день тестую. Надходження є. Ну, це, звичайно, досить мало. 4,5 майже центи. Tether. Мені USDT не дуже цікавий, але я хочу сказати про те, що у випадку глибокого падіння крипторинку у цьому році, а це багато хто прогнозує, в тому числі і люди, які, ну, до яких я прислухаюсь, В цьому випадку це є такою подушкою, можна сказати, тому що якщо я, наприклад, збираю Solana, да, на кранах, і вона вже просідала до 9,5 доларів, майже, чи навіть трошки менше. От в такі моменти можна купувати саме ту криптовалюту, яку ви хочете збирати, в яку ви вірите, лише в такому випадку. У інших я просто збираю ту криптовалюту, яка мені цікава. На даному гаманці я лише Solana іноді збираю. Ну і почав Tether, тобто USDT. Вірю в те, що все буде нормально, але певне падіння, можливо, і буде відбуватися. Я ловитиму саме ці моменти, буду ними користуватись для того, щоб придбати, ну, наприклад, Solana. Для того, щоб було простіше працювати із даним краном, я запропоную вам наступне. Приблизно 20, можливо, більше фраз, слів, які будуть вам зустрічатись кожен раз, коли ви будете проходити капчу. Я просто їх розміщу під даним відео, і, можливо, буде простіше комусь це все скопіювати у будь-який текстовий редактор, в той самий Word, і звертатись до нього. Ну, наприклад, бачите, я приблизно по алфавіту їх розподілив, 20, там, можливо, трохи більше. Нічого, окрім даних слів, я більше не бачив. Тому хто захоче, просто може скопіювати десь собі і кожен раз, щоб не вводити дані слова вручну. Але давайте перевіримо ще один момент. Я хочу побачити при моменті, коли будете вставляти дане слово, яке треба підтвердити, чи буде правильно знаходитись курсор саме в тому місці, де можна буде забрати USDT. Тому що якщо він буде правіше від останнього слова, навіть на один пробіл, то нічого з цього не вийде. Ну, це така навіть не помилка, а такий косяк тієї людини, яка усе це зробила. ALONE, ну, наприклад, звертаємось, забираємо ALONE.
Повертаємо сюди, вставляємо. Нормально. Так буде просто, і після «і» знаходиться курсор, значить, все буде нормально, і ви зможете отримати. За день ви багато не заробите, якщо будете сидіти цілий день і кожну хвилину звертатись до цього крану. Можна центів 20-30, можливо, і заробите. А якщо реферали будуть допомагати, можливо, і більше. Ну, поки він працює, ну, чому б не скористатись. Але USDT майнінг – це смішно. Ніякий це не майнінг, це просто кран. Є ще закладка Hosting Mining USDT. Я, чесно кажучи, не люблю такі речі, і хто захоче, може спробувати. Там треба тиснути, переглядати рекламу, якісь підтвердження. Ну, мені це не цікаво, хоча вони тут пропонують, ну, на порядок більше, аніж у першому випадку так званого cloud майнінгу, Unlimited Cloud Mining. Ну, <laughs> нехай буде так. Я просто доношу до вас інформацію, хто зацікавлений в тому, щоб трохи диверсифікувати ризики, якщо це можна так назвати, і просто збирати, ну, стейблкоін, який, можливо, потім хтось і обміняє на крипту, яка, якщо впаде, на улюблену свою монету чи токен. І поки він працює, я іноді користуюсь і на смартфоні, і на комп'ютері. Досить просто, немає нав'язливої реклами, яка існує на дуже багатьох проєктах, а тут, в принципі, ну, більш-менш нормально. Нехай студент зробив на трієчку із 5. Ну окей, він працює, ну і нормально. Для нас важливо, що можна хоч щось отримати і без будь-яких інвестицій, без будь-яких вкладень. Я думаю, що поки що на цьому все. Наступні крани у мене є, я їх тестую. Майже всі протестовані, лише один ще ні, тому що там ліміт на переказ, вивід по-нашому звідти, і ще мною не досягнуто. Можливо, крок за кроком я їх буду демонструвати, вам показувати, для того, щоб ви могли ними користуватись і заробляти безкоштовно криптовалюту. І пам'ятайте, що коли крипторинок на дні, всі крани роздають відповідно більше криптовалюти. Тому треба цим користатись. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальці догори.